Усім привіт! До вашої уваги огляд мішечка з теплою жилеткою. Подивимося, що попадає. На столі у нас ось така жилетка під дубльоночку, розмір 3XL з овчинки. Наступна жилетка з овчинки, розмір XL з капюшоном. 2XL, розмір L. Дивимось наступну. Фірма Дізель, розмір L. 50 європейський. 2-3XL. 64 європейський. Розмір М. Ще ось такий цікавий дизайн. Розмір не вказано, але це десь приблизно М. Розмір L. 48 європейський. Розмір М. Розмір 2-3XL. Розмір L. LXL. 50 європейський, зверху шкіряна. Розмір L. Зараз приберу і продовжимо наш огляд. Розмір XL, XL, 2XL, 64 європейський, 64 європейський, розмір ML, 50 європейський. І ми оглянули 100% нашого мішечка. Бачите, що попадає.